Самотужки розміновував свої поля і ледве врятувався від фатальних наслідків. На Миколаївщині фермер постраждав від детонації касетного боєприпаса. Паї аграрія щільно всипані нерозірваними снарядами, і щоб швидше почати обробляти землю, чоловік вирішив самостійно їх розмінувати. Як нині почувається постраждалий та що ще знайшли на його ділянці піротехніки з Нацполіції, знає наша кореспондентка Наталія Якобсон-Белібова.
Того дня Віктор працював на полі, каже, і раніше збирав снаряди, що пролежали на ділянці понад два роки.
Заходили на поле, якби прибирати желізо, яке залишилось після вибух, вибухів, там, ракет, снарядів, всього прочого. Взяв предмет, хотів викинути за територію поля, винести. Кинув його за межі поля, він вибухнув.
Предмет виявився касетним боєприпасом. Лише щасливий випадок врятував Віктора від більш серйозних поранень.
Тим, що я кинув її у яму від вибуху. Якщо б я її там кинув на рівну поверхню, то могли б наслідки бути другі, я думаю. А так вона, виходить, вона впала якби в яму. І так я вже я обернувся, то вона підскочила і вже там на якійсь висоті вибухнула.
Вікторові в шию поцілив один із уламків. Лікар, який його виймав, каже, того дня чоловіку пощастило двічі.
Був оглянутий в приймальному відділенні е, е, і відправлений, ну, ми його госпіталізували, відправили в операційну е, для проведення первинної хірургічної обробки рани. От достали металевий осколок, е, там сантиметрів е, півтора. Дуже рядом пройшло біля е, сонної артерії, взагалі дуже рядом.
За словами хірурга, пацієнтів з такими пораненнями до лікарень доправляють часто. Є і ті, хто постраждав від детонації і поранені від обстрілів.
Багато було. Багато було. Ну, я не, не скажу на пальцях, ну, може там, ну, десятки їх було точно там. І не тільки в нас, і по районним лікарням, по другим міським лікарням, в нашому південному регіоні, в Миколаївській області таких пацієнтів багато.
Ділянку, на якій сталася детонація, обстежили піротехніки Нацполіції. На місці виявили чимало нерозірваних боєприпасів.
Ось даний боєприпас, який він збирав, і за необережного поводження вони вибухнули. Коли вибухає, осколки розлітаються близько ста метрів. Вони вже готові в корпусі, триста п'ятдесят штук їх.
На цьому полі сапери Нацполіції працювали кілька днів. У результаті назбирали чималий врожай – сорок п'ять вибухонебезпечних предметів.
Серед яких знаходились постріли ВОГ сімнадцять, ВОГ двадцять п'ять, термобаричні гранати, протитанкові гранати, протипіхотні міни, касетно-осколкові бойові елементи типу Ен двісті десять. Виявлені боєприпаси всі відносяться до першої категорії вибухонебезпечності та підлягають знищенню на місці.
За статистикою Держслужби з надзвичайних ситуацій, у Миколаївській області з початку року через детонацію боєприпасів постраждали тридцять дев'ять людей. Серед них і двоє дітей. Шестеро осіб загинули. Всім іншим надана медична допомога. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.